Після кількох хвилин прорікань
Безвізовий режим.
Слава Україні!
Героям слава. Гендерні студії. Законодавці не проти, щоб геї билися. Новий очільник Польщі вже тиждень не з'являється на роботі. Слава Ісу! Ви ще дивите нашу нову програму. Я її ведучий Майкл Щур. Вйо до новин. Саміт Україна-ЄС. Порошенко поїхав отримувати безвіз для українців.
Безвіз таки відкладається.
Обманули нашого президента? Що ж, нарешті Петро Олексійович на власній шкірі відчув те, що відчувають українці від його обіцянок про безвіз.
І на сьогоднішній день отримав чіткі запевнення,
Я вас вітаю, ми отримали чітке запевнення. Чітке запевнення – це те, що треба, бо могли ж отримати якусь розпливчасту ймовірність або, ще гірше, чергове оптимістичне передбачення.
передбачення президента Туска, президента Юнкера про те, що е, він є оптимістом. І я після сьогоднішньої зустрічі залишаюся оптимістом.
О, для чого потрібні ці саміти? Щоб два зрілих чоловіка могли досягати одночасного оптимізму, інколи по декілька разів за саміт. Як це мило і оптимістично.
Рішення про надання Україні безвізовий режим буде прийнято одразу ж після врегулювання цих стилістичних міжінституційних е, переговорів.
О, вже ніяких точних дат. Схоже, на цьому саміті президент таки вилікувався від передчасного виверження безвізового оптимізму.
Лікуємо передчасне виверження безвізового оптимізму. Довго, дорого.
Віктор Янукович вперше за півроку з'явився на публіці, аби дати свідчення по скайпу. Але допит перенесли на інший день.
Колишній президент Віктор Янукович так і не дав свідчення в суді.
Найбільше жалкує з цього приводу сам Янукович, адже йому знадобився майже рік, щоб навчитися користуватися скайпом. Саме стільки українські судді домагалися цього допиту. Після чого Янукович дав у російському Ростові прес-конференцію. І деталі розкаже наш спеціальний кореспондент Майкл Щур, який зараз перебуває з нами на прямому зв'язку і стоїть у самому центрі Ростова. Майкле, розкажіть, що там Янукович сказав? Слава Ісу, студія!
Одразу хочу повідомити, що Янукович заперечив наявність на його рахунках якихось міфічних грошей.
У меня не было и нет никаких счетов.
Також Янукович підтвердив наявність грошей на його рахунках.
Те деньги, которые у меня есть, они все известны, они находятся на моих счетах.
Також Янукович повідомив, що забрав із собою з Межигір'я лише особисті речі у ручній поклажі.
Так і сказав?
Саме так. Прошу включити пряму мову.
Я с Украины ничего не вывозил, кроме личных вещей, которые были ручной кладью.
Тобто, швидше за все, ті речі, які охоронці виносили з Межигір'я на відомому відео, то особисті речі охоронців. Крім того, Янукович пояснив, чому він не підписав угоду про асоціацію з Є С.
В Европе совершенно другие стандарты. Например, там железнодорожный транспорт, у нас широкая колея, в Европе узкая колея. Совершенно другие нагрузки на ось.
Ось, тепер ми точно знаємо правду.
А які ще є деталі?
Також Янукович звернувся до Петра Порошенка з приводу своєї осінньо-зимової депресії.
Возьми, прекрати ее. Дай приказ. Останови.
І наостанок у мене є коротке резюме прес-конференції словами самого Віктора Януковича.
Знаете, кроме моей фамилии, возможно, имени и отчества, это единственная правда, все остальное ложь.
Студія.
Дякую, Майкле, дякую. Нагадаю глядачам, на прямому зв'язку зі студією був наш спеціальний кореспондент Майкл Щур, який перебуває у самісінькому центрі Ростова. Перемога! На адміністративному кордоні з Кримом працівники С Б У затримали двох військових дезертирів, які після окупації перейшли на сторону Російської Федерації.
Спіймали зрадників на межі з окупованим півостровом на ка пе ве ве «Чонгар».
Вони що, виїхати хотіли? Їжа скінчилася.
Вони хотіли купити підроблені дипломи про закінчення українського вишу. Ці документи їм були потрібні, щоб отримати офіцерське звання.
Ого! А хтось у нас скаржиться на низький рівень української освіти. От люди готові життям та свободою ризикувати за дипломи українських університетів. Може, нам взагалі відкрити приймальні комісії біля адмінкордону з Кримом? І як цих дипломників ловили?
Скажи, калино, як попала ти сюди?
Ну добре, впіймали. А тепер давайте подивимося на їхні обличчя, бо на відео тільки спини. Будь ласка, покажіть фото паспортів. Покажіть фото паспортів! Чи я для вас вже не авторитет? То зараз пан Грицак вас про то попросить.
Будь ласка, покажіть фото паспортів.
Як бачите, зрадників у Росії таврують прямо у паспортах, причому ставлять не тільки тавро Російської Федерації, декому на роті малюють ідіотський смайл. Шановне Ес Бе У, якщо у вас так добре виходить виманювати зрадників з окупованої території, чому б вам не виманювати зрадників, які досі знаходяться в Україні?
Суд відновив на посаді начальника департаменту охорони здоров'я Луганської військово-цивільної адміністрації Павла Малиша, який був заступником міністра так званої Л Н Р.
Ось! Цілий так званий заступник так званого міністра так званої Л Н Р. Хапайте його! Я розумію, що у нього є диплом і це ламає вашу відпрацьовану схему виманювання зрадників на дипломи. То може спробуйте його впіймати на післядипломну освіту, пі ейч ді, ем бі ей. У крайньому випадку обіцяйте закрити хвости з останньої сесії. І до кримінальних новин.
На вулицях крадуть, грабують і вбивають.
Просто на вулицях? Нічого собі! Раніше хоча б у під'їзд заводили. І ми також звернули увагу на цунамі безглуздих пограбувань, яке прокотилося Україною.
Камери відеонагляду покрали у Калуші.
Покрали камери? Та їх же вішають, щоб ніхто нічого не крав. Як це сі стало?
Невідома особа з фасаду Калуського міського спортивно-технічного клубу викрала камери спостереження.
Та це якісь дванадцять друзів з Моршина. Це їхній стиль.
Поліцейські встановили, що до крадіжки причетний тридцятиоднорічний місцевий мешканець.
Значить, він вкрав камери. А як же його тоді знайшли?
На диску пам'яті зберігся фрагмент запису. Це й дозволило поліцейським встановити особу злодія.
Ну так, хто ж міг передбачити, що якщо ти крадеш камери, то можеш на них потрапити.
Суд обрав злодійкуватому калушанинові запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Суд також обрав злодійкуватому калушанину нове прізвисько – злодійкуватий калушанин. Слухайте, це ж який чудовий сюжет для створення українського тюремного шансону. Я злодійкуватий калушанин. Я із клубу камеру зніму. Зніме мене камера, камера, камера і без жодної пошани здасть у іншу камеру в тюрму. Потрапити на камеру стеження під час крадіжки камери стеження – це так тупо, тупіше, мабуть, тільки застрягти рукою у банківському терміналі під час спроби крадіжки.
В Одесі молодик, спробувавши пограбувати термінал для розрахунків, застряг рукою в отворі. Сам звільнитися з пастки не зміг і провів там кілька годин, перш ніж перехожі над ранок погукали патрульних.
Ага. Всю ніч одесити сміялися і фотографувалися, і лише під ранок хтось, у кого не було телефона, погукав патрульних.
Застряг рукою в отворі.
Правильно? Засовуєш руку в банківський термінал, дістаєш гроші, скільки треба, але забрати не можеш. Так і працює соціалізм. Я, здається, знаю, чому він не зміг звідти сам вибратися.
Схоже, в Одесі ми маємо представника Homo sapiens, який стрімко розвернув еволюцію в інший бік. Ей, вкладники з банку Михайлівський! Тут в Одесі є один з ваших. Він теж хотів отримати швидко, багато і без ризиків, але щось пішло не так. Йому треба негайно збирати мітинг ошуканих фістингувальників терміналів і вимагати від президента обладнати кожен термінал відром вазеліну. Рада проголосує, Порошенко підпише, вкладники Михайлівського підтвердять.
Посмотрел, там оказалось, что решетка как, как бы отогнута и там дыра. Я решил засунуть эту дыру руку, проверить, что там внутри.
О, точно! Вали все на термінал! Він сам винен. Стоїть такий вбудований у стіну, звабливо мигаючи і хтиво обіцяючи відсутність комісії. Світить своїм отвором. Типова віктимна поведінка.
Чоловік наполягав, що хотів лише перевірити наявність грошей у терміналі.
Я фістингувальник терміналів. Руки я до отвору встромив. Довго і безрадісно години проминали. І тепер мій отвір жде тюрми. А от у Харкові, судячи з тривожних звісток, працює банда спа-шахраїв.
Позвонили из одного из харьковских спа-салонов и пригласили на бесплатную косметологическую процедуру, попросив взять с собой паспорт и идентификационный код.
Так, пілінг пускають робити тільки людей з паспортом, кодом і документами на квартиру. Такий закон.
Викторию несколько удивило, что во время процедуры косметолог непрерывно разговаривала с ней и смотрела в глаза.
З іншого боку, якби косметолог весь час мовчала і сором'язливо відводила очі, це так само би викликало підозру.
Владимир подозревает, что жене подсыпали психотропные вещества или использовали гипноз.
Косметологи-гіпнотизери – це ж як рептилоїди-штукатурники.
А после завершения процедуры отвела в другой кабинет. Там ей дали на подпись какой-то документ. Женщина говорит, все было как в тумане.
Честно, я была в шоке.
Та я теж в шоці. Ви бачили? Та на ній обличчя немає. Що ці косметологи-аферисти зробили з її лицем? Все досі як в тумані.
Она пришла в себя только на работе, а в пакете ее ожидал сюрприз – набор из шести тюбиков косметики и кредитный договор на двенадцать тысяч гривен.
Пане Порошенко, готуйтеся до акції протесту загіпнотизованих пілінгувальників. Вам потрібно підписати законопроект, який дозволить усім загіпнотизованим пілінгувальникам без наслідків брати кредити. І взагалі, Петре Олексійовичу, підготуйте вже шаблон законопроекту, щоб не лише ошукані, а й загіпнотизовані, застряглі, зняті на камеру могли отримати достойну компенсацію і могли продовжувати займатися улюбленою справою.
Потрібен нам лише підпис Петра, врятує мавпі лапи підпис Петра, зітре із камер запис, влади поверне, гіпноз розжене, і лихо мене помине. Потрібен лиш підпис Петра, знімає білі втому підпис Петра, живемо повну форму. У Польщі обрали нового короля. Хто тут забув конспект з історії? Що? То новини такі?
Osobiście i zbiorowo przyjąć Jezusa Chrystusa za Króla i Pana.
Отже, поляки проголосили Ісуса королем Польщі. І я так розумію, що новий король ставиться до інтронізації десь так само, як Боб Ділан до Нобелівської премії. Мені от цікаво, чи в курсі Ісус, що тепер у нього з'явилися додаткові обов'язки? А щоб ніхто у світі раптом не подумав, що це якийсь жарт, на коронації був присутній президент Польщі Анджей Дуда. Отже, тепер два мільярди християн будуть молитися королю Польщі. А я на початку програми замість «Слава Ісу» буду говорити «Слава польському королю». Мене починають турбувати ці релігійні новини. Спершу росіяни відправляють мощі святого Серафима на міжнародну космічну станцію, тепер поляки оголошують Ісуса своїм королем. Це вже схоже на якусь релігійну гонку озброєнь. Ми ж також маємо якось відповісти на цей теополітичний виклик.
Весь цей транспортний маршрут і всі трамваї. І зійшли на них своїх ангелів-хоронителів, щоб усі, що захочуть звершувати свій путь на них, зоставалися вільними від усяких злих пригод.
Тобто,
У Львові запустили швидкісний трамвай. Він сполучатиме найбільший житловий район міста Сихів із центром.
в той час, як одні запускають мощі святого в космос, інші оголошують своїм королем, прости господи, Ісуса Христа, єдине, що змогла запропонувати найбільш набожна частина України, це беззубо освятити трамвай.
Благословення Господнє нехай зійде на цей маршрут, транспортні засоби.
Шкода, що через пару днів трамвай таки зламавши. Львівські ЗМІ повідомляють, що за інформацією аварійної бригади, яка працювала на місці події, у новому електроні зламавши пантограф. Пантограф? Шановне духовництво, трамваю, на відміну від сатани, роги потрібні не для того, щоб сіяти зло, а щоб вести людей на Сихів. Залишається сподіватись, чи не на останній оплот християнських цінностей – Верховну Раду. Може, хоч вони зможуть якось відповісти мощам на півночі і новому королю на заході.
З цього законопроекту буде викинуто поняття гендеру як таке. Буде відрегульовано поняття Сексуальної орієнтації, виходячи із християнських цінностей.
Ви не повірите, але депутати голосували законопроект не про примусове прийняття школярів у гомосексуаленята та лесбіяненята, а про законопроект про запобігання насильству у сім'ї.
Давайте ми вилучимо всі ті норми, проти яких виступає Всеукраїнська рада церков.
Отже, треба пояснити, що відбулося. Чоловікові бити жінку заборонено. Жінці чоловіка також. А от якщо ви, наприклад, геї, то у вас насильство у сім'ї виглядає ось так, так і ось так. Принаймні так думають депутати. І тому ви можете робити один з одним все, що завгодно. Це ж не боляче. І поговоримо про це більше у нашій рубриці «дванадцятиокий шестиніг». Я вас зібрав сьогодні, аби поговорити про одну проблему. Ряд депутатів намагалися пропхати у законодавство України такі поняття, як гендер, сексуальна орієнтація. На щастя, є свідомі депутати, які, керуючись християнськими цінностями, сказали, що ця Содома,
Судома.
ця, ця Содома не пройде, і вона не пройшла.
Тут немає взагалі що обговорювати. Я не розумію, чому ми зібралися.
Андрій Баштовий, журналіст та ведучий громадського, гетеросексуал.
В Конституції зафіксовано відразу на самому початку, що українська є християнська держава, яка базується на християнських цінностях. Хіба не так?
А, так і написано. А яка то стаття?
Так і написано. Всі.
Так, я теж помічав маленький текст під кожною статтею.
Слова сексуальная ориентация в законодательстве уже есть.
Юрій Марченко, головний редактор інтернет-видання «Платформа», гетеросексуал.
То есть депутаты боятся, что если гендер прокрадется чуть-чуть где-то в закон, и с краешку там усядется слово, то все, вокруг все станут геями. Но сексуальная ориентация в законе есть. Помните, в Трудовом кодексе в прошлом году принимали какие-то поправки о запрете дискриминации по сексуальной ориентации. Так что все, грех уже среди нас.
Це пропустили? Я просто не зовсім розумію, що таке є гендер. Для мене гендер то дуже страшне слово, ну, воно звучить погано.
Андрей?
Гендер. Бачиш, це навіть звучить як якось як, як язичницький.
Mm-hmm.
З сатанизмом попахує. Гендер. Гендер. Тобто це як якесь як прокляття. Гендер, а вони то хочуть закон ввести.
Гендер – це е, відхід від звичайних зафіксованих у Біблії християнських цінностей і розподілу чіткого на чоловіка, жінку. От як ти народився, так і є, то, то гендер – це те, яку, яку соціальну роль ти маєш. Тобто ти, умовно кажучи, можеш бути чоловіком, але вирішити жінкою і поводити себе як, як жінка.
Це, це найгірший спосіб рекламувати слово гендер.
Но вообще, вот депутаты говорят, в Библии нет понятия гендер. Мы это отбрасываем. Они говорят это, э, сидя в зале, э, в углепластиковом кресле, говорят это в микрофон
І пишуть це в свій твіттер.
и пишут в Твиттер, да.
Навіть депутатів нема в Біблії. Я навіть підозрюю, що там слова Україна немає.
Це є кремлівська пропаганда, насправді.
Ес бе у, якого теж немає в Біблії, так само мене може в цьому звинуватити. Гендер, я правильно розумію, гендер – це коли Є не тільки чоловік і жінка, а є хтось, хто хоче сьогодні бути жінкою, а завтра собакою, а післязавтра просто одягнутися в костюм медведя.
Ты сейчас меня описываешь фактически.
Я просто не розумію, для чого це вводити в законодавство. Добре, не введуть то в законодавство. І що, люди все одно такі будуть.
А есть э, пример показательный. Лесбийская пара жила вместе, и когда одна из девушек избила другую, э, полицейский не смог зарегистрировать это как пример э, насилия в семье.
А чому? Він, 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 він робив, він, він робив так?
Потому что они не семья. Да, так что, ну, в общем, бывают ситуации, их, конечно, не очень много в Украине, но все равно закон должен быть э, на страже всех, даже тех, кто любит э, вот это.
Тобто ми не можемо тепер говорити про гендерну рівність, тому що там теж є слово закралося.
В общем, если вопрос в слове гендер, который действительно, судя по всему, вызывает дьявола, просто замените его.
Вони його замінили, стать.
Это разное. Пола два, а гендеров больше пятидесяти.
Це роль, яку ти виконуєш у суспільстві.
Кількість ролей, які, які з'являючі, вона буде далі <laughs> розширюватися. Чи це може нам стати проблем для наших депутатів в майбутньому?
Депутатів та депутаток.
Я думаю, это только расширит их сексуальные горизонты и позволит попробовать в жизни что-то новое.
А хто зараз є? Геї, лесбійки, все, то вже зрозуміло.
Это прошлый век, да.
Це old school.
Це, це, та, це таке старпери. Є чоловіки, які...
Фактически геи и лесбиянки — это такие классические уже ценности, патриархальные, уже выдержанные веками.
Це е, Ренесанс.
Да.
Ще трансгендери, це ті, які зміни, змінили стать.
Хто це?
Более того, там есть еще мужчина, который решил стать женщиной, но предпочитает мужчин. Мужчина, который решил стать женщиной, но предпочитает женщин. Мужчина, который решил стать женщиной, но предпочитает вообще ничего.
Тобто важко зараз сказати, хто є хто, просто подивившись на його голого і все, ти той. У тебе є, ми другий раз вже в програмі використовуємо це слово, ну добре, в тебе є пісюн такий, ну, який виступає, ти чоловік.
Это вопрос или...
Ні, от тут я, ну, до того, що вже все, вже закінчились ті прості часи, у нас все
А.
А навіщо тобі це знати?
складно. Я не хочу її образити, коли я скажу, ей, мужик, іди сюди. Він...
А ты не говори такое женщинам.
Добре, я толерантна людина, я хочу до Панаса звернутися так, щоб його не образити. І я, я дивлюся, а, ну, він чоловік, але я знаю, що в принципі років через двадцять наука буде така, що цілком можливо, що він ще був щеням недавно, а він же, а він же чоловік.
Кажи, ей ви.
Я такий... А раптом він <laughs> був жінкою, і вже все, бачиш, двозначність. Е, я хочу зачитати деякі назви цих... Е, бігендер – людина, яка використовує ту чи іншу гендерну роль в залежності від ситуації. Тобто лицемір. Я знайшов
Да. Давай.
депутата. Гендербендер.
Людина, яка активна і свід... активно і свідомо розмиває гендерні ролі, інколи в рамках політичного активізму. І ці люди між нас.
Але яка різниця? Закон стосувався е, запобігання насильству в сім'ї. Тобто головне, щоб люди один одного не били. А як вони себе там уже визначають, це ненормально. Коли полісмен буде приходити і запитувати перше, там, бійка, кров на стінах, він такий, а ви до церкви ходите?
Можно просто сформулировать в законе закон Украины о том, чтобы вот эти не били вот этих.
А та, та.
Люди не били людей.
Це вводиться тільки для того, щоб виправдати содомію. Щоб содомія мала права такі самі, як ті, хто не содоміти. Ось.
Дай-то Бог. Дай-то Бог содомитам всего хорошего.
У Києві навчилися купувати алкоголь вночі, незважаючи на заборону.
Пляшка із доставкою і навіть алкогольне таксі. На це йдуть столичні підприємці, аби обійти заборону на продаж алкоголю вночі.
То я вчора вночі міг пити не лише чай?
Алкогольні таксі – водії, які знають, де спиртне продають і готові доставити його у будь-який район столиці.
Так, схоже, тут заборонами проблему не вирішиш. Заборонять алкотаксі, з'явиться швидка алкогольна допомога. Київській владі потрібна інноваційна ідея, яка дозволить любителям збігати за добавкою, вирішити їхню проблему, навіть не відчиняючи двері квартири. Доброї ночі. Ви зателефонували у Київську міську службу алкоголю по телефону. Ви, напевно, вже багато вгатили. Я дістаю з холодильника холодну, прехолодну пляшечку найчистішої горілочки. Вона приємно мені морозить руку. Я з хрустом скручую з пляшечки кришечку, підношу холодну пляшечку до чарочки. Із пляшечки до вас струмить. У вас, я сподіваюсь, одноразовий стаканчик? Із пляшечки до вашого одноразового стаканчика нарешті струмує холодна горілочка. Буль, буль, буль. Добре пішло. Дякуємо, що зателефонували у нашу службу «Алкоголь по телефону». Також ми вам можемо перезвонити зранку і похмелити пивом. Алкоголь по телефону. І вже ніхто нікуди не йде. І до новин економіки Л Н Р. Яка економіка може бути в утворенні, перед назвою якого всі кажуть так зване?
Почему у вас не работает А З С?
Я уточню, я доложу вам.
Почему у вас до сих пор, до сих пор на всех А З С там ВОГ, ОККО висит? Они уже не ВОГовские и не ОКковские.
Ну, нужно средства для того, чтобы провести ребрендинг.
Ребрендинг?
Заправки відібрали у власників, і це називається ребрендинг?
Вам дали, вы зарабатываете на этом, вот и будьте добры.
Вам далі, ви зарабатываєте. У так званій Л Н Р, схоже, так називають франшизу. Їм точно треба випускати словник ділових термінів. Вільна конкуренція – віджати вкрадене у того, хто вкрав віджате. Аутсорсинг – подзвонити бурятам. Нішевий бренд – віджимати тільки квартири, автомобілі не чіпати. Репутаційні втрати – бути пограбованим під час крадіжки. Оптимізація виробництва – порізати завод на металобрухт. Лояльність бренду – грабувати одних і тих самих людей. Капіталізація – коли зранку в тебе автомат, а ввечері вже автомат, гаманець і автомобіль. Ну і вкладіть нарешті гроші у глобальний ребрендинг.
Кради, грабуй, ребрендуй.
І мімімішні новини з Харкова. Там народився новий дельфін.
Для мами дельфініхи Б'юті це вже друге дитинча. Батько ж новонародженого – відомий харківський артист Дельфін Єша. Оригінальне ім'я дельфіняткові зможуть запропонувати всі охочі.
О, як добре, бо в мене якраз є прекрасне ім'я для цього дельфіна. Законом забороняється діяльність дельфінаріїв, які не мають природньої морської води, Геннадійович. Хоча, може, краще назвемо дельфіна Підпис Петра, ми назвемо дельфіна Підпис Петра, назвемо дельфіна в море поверне, акул розжене і до косяка приведе. Підпис Петра, ми назвемо дельфіна Підпис Петра, назвемо дельфіна в море поверне, акул розжене і до косяка приведе.